Тисяча тридцять восьма доба війни. Наші захисники збили над областю ворожий безпілотник. День жалоби у Кривому Розі. Прем'єра казки для найменших глядачів. Передноворічний подарунок від колективу театру Шевченка. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Маргарита Сопільняк. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. З вечора агресор продовжував обстрілювати Нікопольщину з важкої артилерії. Застосовував і дрон «Камікадзе». Потерпали райцентр і Покровська громада. Минулося без загиблих та постраждалих. Підрозділ повітряного командування «Схід» знищив над областю ворожий безпілотник. У Кривому Розі сьогодні день жалоби за загиблим під час ракетної атаки на багатоповерхівку. Щирі співчуття його рідним та всім, хто втратив близьких через російський терор. Про втрати ворога далі у випуску. За добу наші захисники знищили тисячу шістсот п'ятдесят окупантів, також чотирнадцять танків, двадцять дві артсистеми. Бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно становлять. Особового складу понад сімсот вісімдесят дві тисячі осіб, засобів протиповітряної оборони – тисячу тридцять дві, безпілотників оперативно-тактичного рівня – двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, крилатих ракет – понад три тисячі, повідомили у Генштабі зе ес у. У нас є правильні, потрібні результати у знищенні саме військової інфраструктури ворога, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Перше – військові. Сьогодні була доповідь головкома Сирського, міністра оборони Умєрова, фронт, забезпечення. Дуже важливо те, що зараз Сполучені Штати збільшують постачання. Це потрібно, щоб вирівняти ситуацію. Я вдячний нашим партнерам. І темп постачання має стати таким, щоб збити темп російських штурмів. Нам потрібна більша сила зброї і сильні позиції для дипломатії. Кожен підрозділ, кожна бригада, яка це забезпечує, наближає для нас можливість нормального миру. Я дякую за стійкість, за сміливість в боях цими тижнями нашій дев'яносто п'ятій, вісімдесятій, вісімдесят другій окремим десантно-штурмовим бригадам.
Також шістдесят восьма окрема єгерська бригада. Молодці хлопці, двісті двадцять п'ятий та чотириста двадцять п'ятий окремі штурмові батальйони. Дякую. І також хочу відзначити зараз усіх наших воїнів, які завдають далекобійних ударів по території Росії. І у нас є правильні потрібні результати у знищенні саме військової інфраструктури ворога. І тільки такої Україна захищається від агресії, і наші удари спрямовані виключно на військові цілі. Збройні сили України, Служба безпеки України, ГУР, зовнішня розвідка. Я дякую вам за влучність всім нашим залученим структурам. Сьогодні ж багато уваги було і щодо внутрішніх питань, тих рішень, тих новацій, які потрібні в перспективі, щоб Україна мала можливість повернути якнайбільше наших людей, які виїхали через війну. І ми повинні створити всі необхідні економічні, соціальні стимули для українців працювати в Україні, працювати на Україну, робити для України більш потенціалу, щоб бути на рівних в глобальній конкуренції. Український народ довів свою сміливість і може продемонструвати світові свою можливість відновлюватись, відбудовуватись з руїн. Я провів сьогодні нараду щодо цього. Були віце-прем'єр-міністр Чернишов, Федоров, Кулеба, команда Офісу. Ми готуємось на завтра ще до розмови з представниками українського бізнесу про те, які системні рішення потрібні зараз та в перспективі, щоб дати Україні більш впевненості та сильне економічне дихання. І третє за сьогодні, що важливо, говорив із президентом Сербії, подякував Олександру за підтримку нашої держави, наших людей. Ми обговорили нашу взаємодію двосторонню і також з іншими партнерами, і дуже ціную наш діалог. Максимум конструктивних відносин для України і спільної з партнерами безпеки. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. У Центрі оперативної та консервативної гінекології головної госпітальної бази нашої області працюють висококваліфіковані фахівці, які допомогли тисячам жінок зберегти їхнє репродуктивне здоров'я. Тут допомагають стати мамами, слідкують за періодом вагітності. Професіоналізм медиків, новітнє обладнання, чистота та комфорт – не єдині переваги цього відділення.
Народжується кожного року сотні українців, тому що є спеціалісти, є техніка, яка допомагає сьогодні поставити діагноз. А саме головне, що висококваліфіковані лікарі. Я хочу, щоб всі жіночки знали, що в нас є суперпрофесіонали, які в кожну мить готові прийняти роди та надати допомогу. В інших лікарнях, на жаль, такої кількості спеціалістів немає.
Про все це і не тільки дивіться у програмі «Здоров'я ю ей» на телеканалі D один у суботу о дванадцятій годині. Буде цікаво. Продовжуємо випуск. Новорічні і різдвяні свята – найкраща пора, аби подарувати нашим дітям чарівну атмосферу тепла і щасливого дитинства, навіть під час війни. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка підготували справжній сюрприз для юних глядачів. І для дорослих також. Що саме, розповість моя колега Ольга Ховрич. На Різдво колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка підготували для дітей святкову прем'єру. Це вистава за мотивами казок датського письменника Ганса Крістіана Андерсена «Сни різдвяної ночі». Казкова атмосфера і чарівна магія відчувалася, щойно переступаєш поріг театру. У холі облаштували святкові фотозони, тож малеча гарно провела час.
Сьогодні Різдво, і ми прийшли на казку і підняти святковий настрій.
Дехто з глядачів прийшов до театру Шевченка вперше, як, наприклад, пані Ольга з двома племінницями.
Прийшли сьогодні з племяшками своїми, з Діаночкою два рочки і з Вікою вісім рочків. Сьогодні ми знайомимось перший раз з театром на знайомлення. Будемо дивитись новорічну казку, да, дівчата?
Серед юних глядачів були й ті, що приїхали на прем'єрну виставу з різних куточків області разом із педагогами.
Значить, ми із Павлоградського району, із школи Новодача села, Новодачинський ліцей. Ми приїхали на прем'єру «Сни різдвяної ночі» з дітками восьмого та сьомого класу. У нас вісімнадцять дітей, двоє вчителів. В театрі Шевченка ми буваємо часто з дітками та з колегами. Якщо ми повертаємося, значить, нам тут подобається і хочеться ще і ще. Ми очікуємо казкової атмосфери, задоволення, ну і, звичайно, чарівних якихось моментів.
Поки діти залюбки фотографувалися в холі, наша знімальна група потрапила за лаштунки фінального прогону казки перед початком самої прем'єри. У залі був тільки режисер-постановник із Києва Максим Добролюбов, відомий вже дніпровському глядачу прем'єрною виставою «Баядера». На сцені відпрацьовували найскладніші уривки різдвяного фентезі, а також перевіряли світло і звук.
Тримай, тримай.
У глядацькій залі повний аншлаг. Всі поринули в казкову атмосферу, бо в залі з'явився сам Андерсен, точніше актор, який виконує роль казкаря.
Що стосується вистави, це наш такий експеримент. Ми вирішили трошечки помандрувати казками Ганса Христіана Андерсена, не брати конкретну історію, а об'єднати декілька казок, попрацювати трошечки з іншою естетикою, додати трошки більше музики, зробити такий фентезі-мюзикл.
Казка Андерсена залунала в неочікуваній інтерпретації. Змінилися акценти і, власне, її назва. Та від цього юним глядачам ще цікавіше було слідкувати за тим, що відбувається на сцені театру.
У нас е, крижана королева, і крижана королева, вона е, викрадає Герду, і Кай відправляється на поиски е, Герди до, разом з Олі Лукоє, зі своїм другом з дитинства.
Захоплюючий сюжет, неперевершена акторська гра, сучасні балетні номери та чудовий вокал шевченківців у поєднанні з яскравими костюмами та декораціями подарували справжнє відчуття казкового різдвяного настрою. Втримати увагу дитячої аудиторії допоміг режисерський хід. Протягом спектаклю актори зі сцени час від часу заохочували малечу їм допомагати, брати участь у спектаклі.
Це зараз дуже необхідно. Зараз трошечки інший час, і інший час в тому плані, що ми маємо не тільки розважати дітей, і об'єднувати, і давати можливість виходу емоцій. І тому ми багато сьогодні кричали, мяукали, тупотіли. Я вважаю, що це вдалося. У нас була така певна синергія, і діти разом з акторами прийняли участь в цій казці, і вони були разом один з одним. Тобто не просто прийшов папа з мамою, з дитинкою, а вони були одним цілим. І ну, це, мабуть, головне зараз сьогодні, щоб діти не відчували якусь самотність, ізольованість. І казка цьому дуже допомагає, і, і казка, і музика, і це зараз, я вважаю, надзавдання театру. Хай діти знають, що театр – це, це казка, і це живе спілкування, і це радість не тільки від візуалу, а від того, що ти можеш стати частиною казки.
Новорічні різдвяні свята, шкільні канікули – чудовий час, аби долучити вашу малечу до театрального мистецтва. Та й для дорослих тут цікава афіша. Завітайте до театру Шевченка і отримаєте святковий настрій і незабутні враження. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один. Звичай надсилати новорічні чи різдвяні листівки вже давно відійшов у минуле. Однак у Дніпропетровському національному історичному музеї вирішили відродити цю традицію. Різдвяно-новорічні листівки – історія і сьогодення. Так назвали цікаву експозицію, до якої може долучитися кожен. Відвідувачі можуть власноруч підписати оригінальну листівку, як у минулі часи, розповідає моя колега Вікторія Галка.
Дізнатися про історію появи першої різдвяної листівки та підписати її власноруч виявляється чимало бажаючих, розповідає старший науковий співробітник музею Дмитро Мурадов.
В минулому році було дуже багато бажаючих, ми відправляли ці листівки і весь грудень, і на початку січня. Наш музей намагається цієї виставки показати не тільки історію різдвяної листівки. У нас ще відбувається такий майстер-клас невеличкий, де ми надрукували власне спеціальні крафтові листівки, наш дизайнер музейний, і ми плануємо людям за допомогою пір'яної ручки і чорнил підписати цю листівку і відправити друзям, колегам, я не знаю, навіть за кордон, тому що ми видаємо ще такі крафтові конверти, куди можна все це запакувати і відправити.
Ще один цікавий майстер-клас, який користується чималою популярністю, особливо серед малечі, це розпис листівок шоколадом.
В цьому році ми відродили ще один майстер-клас – це розпис шоколадом, тому що шоколад – це тем-, тематика зимова також. Ну, шоколад багато п'ють, саме не тільки їдять, а гарячий шоколад п'ють взимку. І у нас тут якраз є такий майстер-клас «Шоколадні історії», де вам розкажуть саме про історію шоколаду, і можна буде з допомогою шоколаду розписати невеличку теж листівку, присвячену новорічній тематиці.
Взагалі, історія появи різдвяних та новорічних листівок доволі цікава. Дізнатися про це побільше можна під час екскурсії. Серед таких експонатів музею чимало старовинних екземплярів.
Історія різдвяної листівки бере свій початок взагалі з тисяча вісімсот сорок третього року, коли в Англії сер Генрі Коул та його друг художник Джонатан Хорслі створили листівку, яку ми зараз називаємо комерційною, комерційною, яка йшла на продаж.
У радянські часи, у період панування войовничого атеїзму, різдвяні листівки були заборонені.
В Україні весь цей час е, друкувалися листівки більше такого політичного характеру, як і по всьому тоді Радянському Союзі, де під Дідом Морозом підрозумівали якісь нові досягнення чи там в галузі культури, освіти, як то освоєння космосу, чи то Олімпійські ігри в Москві вісімдесятий рік двадцятого століття, чи там поява першого електрообчислювальної машинки. Все це якось пропагувалося через листівки, але саме київська типографія мистецтва намагалася видавати листівки аполітичні, на них зображили в основному там якісь відомі святині того чи іншого міста, як та пам'ятник Шевченка, чи то Андріївський узвіз, в таких зимових кольорах, там було присутній сніг, малювали там дитину на санчатах. І от саме відомий художник тих часів – це киянин Андрій Малаков, який в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році створив дуже цікаву листівку. Там були присутні виключно звірі і зображений кабріолет червоний, що була така диковинка для Радянського Союзу тих часів.
Цю листівку дали великим накладом, вона розійшлася, як то кажуть, на ура.
Свою нову історію наша різдвяна листівка отримала з набуттям Україною незалежності.
Після повалення Радянського Союзу, уже коли ми знову почали святкувати Різдво, тому що за радянської влади це було заборонено, релігійні свята повертаються, і саме різдвяна листівка, а не новорічна. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Укрпошта видає свою першу листівку, і можна знайти в інтернеті, де вже написано саме не з Новим роком, як писали за часів Радянського Союзу, а з Різдвом Христовим на листівки.
На новорічній виставці, організованій в історичному музеї, в рамках нового проєкту «Новий рік з музеєм» можна побачити чимало цікавих експонатів. Також у програмі проведення майстер-класів, лекцій та квестів. Кожен зможе знайти для себе щось цікаве та пізнавальне. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру директору підприємства з Кривого Рогу, яке минулого року поставило одній з військових частин двадцять тисяч спальних мішків низької якості. Їхня вартість становила тридцять мільйонів гривень, проте експертиза встановила невідповідність товару технічним вимогам. Директору підприємства повідомлено про підозру у шахрайстві. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна. Працівники Д Б Р у взаємодії з Ес Бе У завершили досудове розслідування стосовно помічниці судді Дніпровського апеляційного суду, яка зливала замовникам закриту інформацію із реєстру судових рішень.
Глянув тринадцять земель, глянув тринадцять земельних ділянок у семи громадах області. Крім того, область отримала державну субвенцію на придбання восьми будинків для Д Б С Т з числа переселенців та ще шість для новостворених дитячих будинків сімейного типу. Більшість осель вже придбано.
В П'ятихатках мешканці громади віднині можуть оформити паспорт громадянина України та паспорт для виїзду за кордон. Раніше, щоб оформити документи, місцевим доводилося їздити до сусідніх міст – Жовтих Вод або Вільногірська. Нині все можна зробити на місці. Допомогли облаштувати паспортну станцію міжнародні партнери. Інститут національної пам'яті підтримує ідею перепоховання засновника ОУН Євгена Коновальця в Україні. Зараз могила героя Української революції знаходиться у Роттердамі, в королівстві Нідерланди. Які ще ініціативи готують державні та громадські установи для вшанування героїв України? Дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
Могила засновника Організації українських націоналістів Євгена Коновальця під загрозою зникнення. Причина – вартість землі на цвинтарі Кросвейк у Роттердамі в Голландії. Поки що оренда ділянки продовжена, але прах героя варто повернути на батьківщину, каже головний редактор тижневика «Шлях перемоги» Віктор Рог.
Є назріла і прозріла вже навіть давно проблема. Сьогодні тут збираються нарада фахівців для того, щоб вирішити її. Це відзначення Дня Героїв на офіційному рівні двадцять третього травня, і це перепоховання провідника ОУН Євгена Коновальця в Україну.
Зала конференцій Організації українських націоналістів. Тут присутні народні депутати, представники Збройних сил України, Головного управління розвідки та Інституту національної пам'яті. Уповноважений у захисті державної мови Тарас Кремінь підтримав проєкт перепоховання.
Безперечно, це давня ідея, і вона значно затрималася в часі. Я підтримую ідею з тим, що в Україні має з'явитися свій День героїв двадцять третього травня, і це буде пов'язано з Євгеном Коновальцем, але історія пов'язана із тим, що в Україні має з'явитися і національний пантеон героїв.
Про таку можливість історики говорили ще десять років тому. Для цього держава мала створити національний пантеон, але він досі тільки у планах.
Концепція пантеону ще розроблялася в дві тисячі шістнадцятому році, проходило різні обговорення. Очевидно, що зараз в умовах війни, повномасштабної війни з великою кількістю полеглих, першочерговим завданням є, власне, спорудження Національного військового меморіального кладовища. Якщо держава вирішить це питання, очевидно, тоді на наступним буде і створення пантеону, як і меморіалу українських героїв.
Перепоховання Євгена Коновальця – можливість почати створення пантеону українських героїв, вважає дослідник визвольного руху Вахтанг Кіпіані.
Він був державник, він якраз та фігура, яка об'єднувала Київ і Львів. І попри те, що він був галичанин з народження, напевно, найвищий його військовий злет – це боротьба за встановлення синьо-жовтого прапора над Києвом. Тому Коновалець безсумнівно має бути в Києві. І якщо, якби держава була стратегічно мислячою, то вже давно б створила національний пантеон і йому місце там.
двадцять третє травня, день, коли загинув полковник Євген Коновалець, стало у діаспорі святом героїв. Але в Україні цей день досі не має офіційного статусу. Державі варто розвивати традиції, які об'єднують українців, каже народний депутат Микола Величкович.
Фактично, навіть теперішні ці добровольці, які пішли і в чотирнадцятому році, і пішли і в двадцять другому році повномасштабного вторгнення, пішли першими на фронт, це люди, які виховані на тих ідеях, які несуть в собі такі свята. І День героїв – це фактично це то свято, яке формує національний характер, яке формує національне розуміння, свідомість.
Софія Компаніченко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.
Про спорт. Кам'янські гравці здобули вісім медалей у чемпіонаті України з шашок шістдесят чотири. Змагання відбулися у трьох розділах – класика, рапід та бліц. Турнір зібрав доволі титулованих спортсменів, багаторазових чемпіонів світу, міжнародних та національних гросмейстерів. За підсумками змагань у всіх трьох розділах шашкісти з Кам'янського здобули два чемпіонські титули, дві срібні нагороди та чотири бронзові медалі. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю двадцять сьоме грудня. У Дніпрі весь день буде хмарним, опадів не очікується. Температура повітря від нуля до одного градусу із позначкою плюс. Вітер північно-східний до трьох з половиною метрів на секунду. У Самарі, Синельниковому від нуля до двох градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. У Кривому Розі та Кам'янському похмура погода, опадів не очікується. Від нуля до двох градусів із позначкою плюс. У Нікополі стовпчики термометру покажуть від одного до трьох градусів вище нуля, без опадів. У Павлограді повітря також прогріється від нуля до двох градусів. Опадів синоптики не прогнозують. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!